Друзі, у мене до вас сьогодні сюрприз. Ми будемо готувати домашню спецію. Я поділюся з вами чудесним глибинним знанням, яка спеція найбільше насичує енергією, яка несе глибинне таке розпакування ресурсу вашого, яка вкладає просто в ваше тіло, через ваші страви щось магічне, неймовірне. І слухайте, що я сьогодні вам раджу. Обов'язково збережіть це відео, щоб не забути. І так, ми беремо насіння кропу. Окріп, він настільки е, пахучий, що запах його завжди зберігається найбільше в насінні, правильно? В зернятках цих. Тому що зернятко завжди воно а, жертвує собою заради майбутнього росточка. І сьогодні ми з вами будемо застосовувати саме зернятка, саме насінинки, тому що в кожній насінинці вкладено стільки енергії, там вкладено стільки знання взагалі про світ, про розвиток, про живе все, про природу. Так от, насіння кріпу, насіння коріандру. Як воно шелестить, ви вдумайтесь, також це насінинка, з якої проростає ціла рослина, яка дає знов безліч насінинок. І ось насіння петрушки, ось насіння петрушки, дрібненьке таке, але кожна господиня знає, яке насіння петрушки, правильно? І ще одне насіння, саме таке пахуче, але я беру його трішки менше, як тих всіх, це насіння зіри. Зіра, яка росте в горах, яка є самим пахучим таким, її просто береш і, і руки завжди пахнуть. Зіра для плову, ви знаєте, так? Я її багато куди застосовую. І так, ми беремо, беремо все це, висипаємо в подрібнювач. Кожну, кожне, все це, що я приготувала, зернятка, вони є в мене завжди. Я завжди їх бережу і завжди роблю собі таку суміш. І укропчику я беру найбільше, тому що мені так подобається. І просто беремо і мелимо. Буквально декілька секунд. Буквально декілька секунд перемололи. Друзі, гляньте. Бачите скільки? Потім пересипаємо в баночку і користуємося в усі страви. Посипаємо салатики, робимо найпахучіші аромати в своїй хаті.
А, Боже, неймовірно. Це неймовірно, розумієте? А скільки тут сили, а скільки тут для вас ресурсу, а скільки тут для вас знання. Це неймовірно. Я обожнюю домашні приправи готувати. І сьогодні, будь ласка, візьміть мій рецепт, але ви можете робити різні пропорції за вашим смаком. Ви можете додавати туди ще якесь насіння, яке у вас є. Пахуче, саме пахуче беріть. І знайте, що те, що ви зготували своїми руками, склали в баночку, закрили кришечкою, щоб воно не вивітрювалося, то є завжди цілющим для вашої родини і для вашої системи імунітету, для, та взагалі для здоров'я. Тому користуйтеся, будь ласка, кому сподобалося, напишіть в коментарях, розповсюдьте це відео, тому що ці зернятка, ці насінинки, то є наша з вами енергія, то є наша з вами сила. І ми маємо робити це своїми руками. Всього вам найкращого, до побачення!